Тут вірші є написані. Шановні колеги, і доброго дня, учні, учасники нашого конкурсу. Перш за все, я хочу подякувати за розуміння і за співпрацю. І вибачитись за непорозуміння, іноді обставини складаються не так, як би ми хотіли. Творчих здобутків, успіхів у наших починаннях, мирного неба і спокійного дня. І ми розпочинаємо наш 15-й конкурс «Рідна мова – диво калинове».
Доброго дня, шановні присутні! Дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас. 21 лютого проголошено Міжнародним днем рідної мови. Мова – це неоціненний божественний дар, який дано людині. Вона супроводжує нас від самого народження аж до смерті. Світ пізнаємо через мову, бо в ній накопичено життєвий досвід попередніх поколінь. Через мову ми впливаємо на емоції та почуття людей, формуємо їхні естетичні смаки. За милозвучністю наша мова визнана вченими другою серед європейських мов. Українська мова – це барвистий килим дивних самоцвітів, що віками ткали генії націй і звичайні люди, які називають себе українцями. Мова – це серце нації. А кожна нація має своє обличчя, культуру, своє минуле і святині, своє сьогодення і майбутнє. Мова – це духовна скарбниця, яку народ постійно збагачує своїм досвідом. Наша мова, мов неповторний самоцвіт, виграє барвами, веселками, має своє звучання, свою вагомість, свою красу. Ось уже 15-й рік поспіль в Галицькій публічній бібліотеці проходить огляд-конкурс художнього читання «Рідна мова – диво калинове». Тож розпочинаємо наш конкурс. А зараз я хочу оголосити склад журі. Голова журі Тетяна Горин, начальник відділу культури Галицької міської ради. Секретар журі Оксана Меденська, провідний бібліолог Галицької публічної бібліотеки. Тетяна Гусак, члени, тимчасово виконуючий обов'язки директора Галицької публічної бібліотеки. Іванна Сорочинська-Городецька, директор Дому села Залуква Світлана Сідова, провідний методист Галицької публічної бібліотеки. Тож давайте насолодимось українським словом. Прошу.
Учениця Галицького ліцею «Академічний», читач Галицької публічної бібліотеки Микола Лотоцький «Не говори, що мова солов'їна». Не говори, що мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. Її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для націй вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилося слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова. І ми ще наче люди між людьми.
Ятківська Любов, учениця Галицького ліцею «Академічний», читач Галицької публічної бібліотеки. Володимир Даник «Ніби сонце, що сходить над кручі». Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води. Наша мова – це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Троцька Інна, учениця Галицького ліцею «Академічний». Іван Багряний «Мова рідна». Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, гімн звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний.
Галицький ліцей «Академічний», Гладій Ярина. Тарас Григорович Шевченко, «Сестрі». Минаючи убогі села понадніпрянські невеселі, я думаю, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро ген-ген собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина я сестра, многострадальниця святая, неначе в раї спочиває.
Городенко Анастасія, учениця Галицького ліцею академічний. Тарас Григорович Шевченко, "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав доньку, внучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата.
Учениця Галицького ліцею імені Ярослава Осмомисла Лесів Тетяна. Вірш Ірини Рубець "Якщо ця мова не твоя". Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ. Та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя.
Данилюк Вероніка, учениця 7 класу Комарівського ліцею імені Антіна Могильницького. Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід. Коло хатиночки і бавить. Хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати весела я, сміючись, мати.
Віра Святослав, третій клас, читач Української бібліотеки. Написала Леся Горват. Утікайте, москалі, з української землі, забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім, і не місце тут чужим. Ми весна Не лякаєм, так, культурно виганяєм. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця, з могил тут мертві можуть стати, щоб Україну захищати.
Учень 9 класу Крилоського ліцею Бобрис Василь. Хотіли Україну потоптати. Автор невідомий. Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася жива. Сказав Кобзар народу повставати. До сих пір живуть його слова. Хай собі Шевченко не загине, ми йдем за волю і за правду з ним. Бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більше не перед ким. Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами грізний зброд. Ми всі велика і грізна сила, яка і називається народ.
Вікторівська сільська бібліотека. Вірш «Згадаймо тих, кого нема із нами». Автор невідомий, читає учениця 9 класу Вікторівської гімназії імені Степана Пушика Медвідь Марія. Згадаймо тих, кого нема із нами, кого у нас забрали небеса. Нехай у нашій пам'яті не в'яне їх незрівнянна у душі краса. Згадаймо їх усмішки, ніжні руки, проведені із ними кращі дні, і серце розривається від муки, що не живі вони вже, не живі, їх душі там, де ближче десь до Бога. Вони нас бачать, моляться за нас. Згадаймо їх, як на душі тривога, як обнімали, звеселяли нас.
Лілія Пецько, Височанська бібліотека. Авторський вірш «До отчого краю». Там, де луквиця несе хвилі свої, де жасминів пахучий розмай, де у росах сміються конвалії, починається рідний мій край. Люба серцю моя височанко, казко мрій і бузкових садів, веселкова моя вишиванко, тут я перше кохання зустрів. Оповита легендами і славою, предковічна батьківська земля, сивий дуб, що стоїть над отавами, Височанові славу співав.
Ільків Уляна, учениця Мединського ліцею, Світлана Лутин, «Материнська мова». Вже ранок на дворі, і сонце сміється, і чую, немов уві сні, Слова, що дзюрчать ніжно чистим джерельцем, затишно стає так мені. Пливуть вони радісно, мов тиха річка, і бачу я їх глибину, і силу я їх відчуваю величну, їх святість, їх міць чарівну. І чую розбірливо той мелодійний, живий, переливчастий спів, мов пісня в квітучім саду солов'їна тих рідних від матері слів.
Петрик Яна, учениця Дорогівського ліцею, Володимир Сіренко, «Ми українці». Ми українці, нація Тараса. Ми Сагайдачні та Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу. Ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи. Оскільки потекло кривавих рік, хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусти навік. Та все дарма, знову ми і знову жбурляли всіх у темряву й багно. Залишились ми і наша мова, настояна на сонці, як вино. Ця мова може світ зачарувати. У ній є все, і грім, і шерехи гаїв. У неї, мабуть, вчилися співати не тільки наші гурські солов'ї.
Віталіна. Я дивлюсь на світлини бійців. Григорій Притан. Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – життя. України найкращі сини.
Матковський Ігор, Тарас Григорович Шевченко, «Холодний Яр». У всякого своє лихо, і в мене лихо. Хоч не своє, позичене, та все-таки лихо. Що бачце не згадувать, що давно забуло, будить бозна колишнє, добре, що заснуло. Хоч яр той, до нього й стежки малої не зосталось, і здається, що ніхто й ніколи не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного.
В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали, у яр колись сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностойне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, яр глибокий, протоптаний шляхом?
Мар'яна, я українка. Автор невідомий. Я українка. Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом я вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на рідній, єдиній, моїй батьківщині, де все мені в радість. Ліси, сади, озера і ріки, глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, світ білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Слава Україні!
Кузів Христина, вірш Ліни Костенко "Страшні слова, коли вони мовчать", читає з Блюдницької бібліотеки. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, то ці слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, хтось з них почав і з ними і закінчив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх знаєш вимовити першим.
Залоквянський ліцей імені Івана Лашкевича, Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну в сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Учениця 6 класу Залоквянського ліцею Петра Шиманія "Хіба можна таке пробачить?" Тетяна Строкач. Хіба можна таке пробачить? Ви забрали у мене хату. Більше ніколи не усміхнуся, бо нема в мене більше мами й тата. Хіба можна таке пробачить? Ваші ракети, танки, міни. Вже немає у мене братика. Він був слухняний та загинув.
Хіба можна таке пробачить у підвалі живій та й мертвій? Хоч би зараз хлібчика, хоч окраєчку, і водичку, та ще й цукерочку. Хіба можна таке пробачить? Я ж маленька ще дитина. Та дорослою зразу стала я. Ворог нищить всю країну. Я все виживу, постараюсь. І сонця яскравий промінь пробачу, і закарбую навічно в пам'ять. І ніколи вас не пробачу.
Коханенко Мар'яна, 11 клас, Золотянський ліцей імені Івана Блажкевича. Вірш «Танцюй, моя пташко». Автор Тетяна Власова. Танцюй, моя пташко. Просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красиво у своїй силі, сильно у своїй красі. Танцюй, моя люба. Покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди вміла. Гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя люба, ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже давно прокляті та роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава, хай тут будуть нові посіви і нові жнива, хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати.
Учениця 9 класу Золотнянського ліцею імені Івана Блажкевича, вірш Тараса Шевченка «Ой, одна я одна». Ой, одна я одна, як билиночка в полі. Не дав мені Бог ані щастя, ані долі. Тільки дав мені Бог красу, карі очі, та й ті виплакала в самотині дівочі. Ані братика я, ні сестрички не знаю. Між чужими зросла та й зросла, не кохалась. Де ж дружина моя? Де ви, добрі люди? Їх нема. Я одна, а дружини не буде.
Скажу. Знаєте, мені сьогодні надзвичайно приємно, що нас так сьогодні багато зібралося. Я хочу в першу чергу подякувати, бо на кожному заході у нас є червона лінія, нашим захисникам і захисницям, які сьогодні, навіть цю хвилину, відвоюють нашу землю, віддають своє життя заради того, щоб ми тут в тилу могли тако збиратися. Я хочу подякувати кожній дитині, кожному учаснику, бо ви вже великі молодці. Ви кожен з вас дуже талановитий. Я дякую керівникам і навчальних закладів, і наших бібліотечних за вашу працю і за те, що ви ото зерно від маленького до великого сієте в кожне серденько.
Дякую вам. Бережімо свою мову, плекаймо. Я думаю, що якщо цей конкурс проходить вже 15-й раз, то ми надійно тримаємо наш тил, культурний тил, освітянський тил. Я дякую працівникам бібліотеки за організацію цього заходу. Я думаю, що цей захід пройшов на дуже високому рівні. Дякую вам всім. Слава Україні!